Так, усім доброго дня. Сьогодні ми будемо пекти пиріг сметанно з творогом і родзинками. І з сиром домашнім. Так, що ми робимо? Три яйця ось. Стакан цукру. Ну, я всипаю менше, бо нам не дуже подобається солодке. Ну, можете стакан, ну, взагалі по рецепту стакан. Ну, по моєму рецепту. А ми вже таке віком трохи пожилі, скажімо так. Не старі, а такі трошки пожилі. Так що вже цукру трохи менше. Так, розколочуємо гарненько. Так, добре. Тепер що робимо? Беремо сметану. Ось у мене сметана. І додаємо сюди. Так, тут ще край знайти треба. Де він тут грицяки є? Щось я зовсім не бачу. Ну, найду, тоді відкрию. Ось сметана. У мене отут трошки є, тут така ложка залишилась. Кину сюди. Тут треба буде дві такі гарних ложки сметани. Кидаю. І я вже показував. Ось у мене сметана є. Еле знайшов, де вона відкривається. І тут набираємо ложку. Таку гарну, дивіться. Так. І все розколотилось, бачите, тепер ось борошно 350 грам. Це просіяне вже. Тепер чайна ложечка, ну тут десь півтори чайної ложки розпушувач. Сюди додаємо. Так, є. Це все переколошматити треба. Вон, сухою ложкою беремо і все це перемішуємо. Ось перемішав, готово. Тепер беремо ось родзинки. Це замочені, промиті родзинки. Зараз я зілью. Вливаємо. Так. Ну, можна одразу висипати сюди. Хай воно буде тут. Тепер тут все перемішане, беремо олію. Це в мене домашня олія. І 4 повні ложки сюди вливаю. Раз, два, три, чотири. Порядочок. Є. І тепер венчик витягаємо, він нам не потрібен вже. І всипаємо сюди <clears throat> борошно.
Це ж борошно з розпушувачем. Так. Порядок. І все це ретельно перемішуємо. І так, ось все перемісив. Відставляємо в сторонку. Тепер беремо отак от сир наш, додаємо цукру, ну десь там, так само пів стаканчика, ну десь грам 100. І перемішуємо все. Робимо таку солодку сирну масу. Є. Так. Тепер беремо нашу тісто наше, тоді стаканчик з водою і викладаємо половину, я скажу, нашу той стаканчик, половину тіста в форму. Ось. Раз. Воно липке дуже, так що дуже не розженеться. Так, ще беремо ложку. І другою ложкою отак от вишкрібаємо все мокрою. І розподіляємо по дну нашої форми. Так. Ну, зараз приділю, покажу. Приділив. Тепер беремо нашу сирну цю масу і так само її по всьому коржику нашому. Так, а духовку я вже увімкнув, хай гріється. Так. Ну, тут можна виделкою вже так от все це розподілити. Це буде у нас така, скажімо так, закрита ватрушка. Вартушка, ватрушка. Так.
Пиріг.
І пиріг. І все, що у нас залишалось, викладаємо тепер наверх. Да, це пиріг із сиром. Такий. Раз. Два. Ну, коротше, поняли. І так, все, ось бачите, все розподілив. Тепер ждемо, коли наша духовка нагріється, і буду ставити. І так, ось який вийшов пиріг. Зараз я ось покажу отак от. Дивіться, який красивий. Ну, хай холоне, тоді витягну і розріжу, покажу який. Так, ну що, давайте спробуємо одрізати. Правда, ще гарячуватий, ну.
Спробувати можна. Дивіться, який. Ось видно і сир, і родзинки. Ну, гарний вийшов. Що получилось, то получилось. Бачите, яке? Ось отак красивіше буде. Дивіться. М'якенький. Ну, хай охолоняє тепер.